Гатять росіяни по житловим масивам, по житловим кварталам. І подекуди навіть уламки можуть спричинити неабияку шкоду, загоряння а, на тому чи іншому об'єкті або у тому чи іншому районі а, вашого міста. Тож необхідно не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Почну із того, як Дмитро Лубінець, український омбудсмен, дописав, що Росія атакує українські міста, і цього разу жертвами стають мирні люди. Всю ніч Україна перебувала під масованою атакою. Під ударами опинилися Дніпро, Миколаївщина, Чернігівщина, Запоріжжя, громади Полтавської, Київської, Одеської, Сумської та Харківської областей. У Дніпрі ракета влучила в багатоповерхівку. Попередньо десятки поранених і троє загиблих. Кожна подібна атака підтверджує цілеспрямовану політику Ер Еф проти мирного населення. Україна ж потребує рішучої та скоординованої підтримки міжнародних партнерів, дописав український омбудсман Дмитро Лубінець. Лідер України відреагував на страшний черговий удар з боку Ер Еф, дописав наступне. Всю ніч Україна перебувала під масованою атакою Росії. Ворог застосував сорок ракет, крилатих і балістичних та близько п'ятисот вісімдесяти дронів різних типів. Дякую всім нашим воїнам, які всю ніч захищали небо, нашим пілотам еф шістнадцять, які сьогодні вкотре довели свою майстерність та результативно відпрацювали в захисті України від крилатих ракет. Під ударом перебували Дніпро та область, Миколаївщина, Чернігівщина, Запоріжжя, громади Полтавської, Київської, Одеської, Сумської та Харківської областей. Ціллю ворога була наша інфраструктура, житлові райони, цивільні підприємства. В Дніпрі зафіксовано пряме влучання ракети із касетним боєприпасом в багатоповерхівку. Станом на ранок відомо про десятки поранених унаслідок обстрілу. Три людини, на жаль, загинули. Мої співчуття рідним та близьким, зазначив лідер України. Кожен такий удар – це не військова необхідність, а свідома стратегія росіян, Росії залякувати цивільних і руйнувати нашу інфраструктуру. Саме тому потрібна сильна міжнародна відповідь. Україна довела, що може захищати себе та Європу, але для надійного щита маємо діяти разом, посилювати П П О, збільшувати постачання зброї, розширювати санкції проти російської військової машини та сфер, які її фінансують. Кожне обмеження Росії – це врятовані життя. Дякую всім, хто допомагає та підтримує нас, додав лідер України Володимир Зеленський. Ну і з приводу того, безпосередньо наскільки зараз необхідно тиснути на Ер Еф після таких ударів по Україні, висловився і політолог Дмитро Левусь, з яким я сьогодні мала змогу в ранковому етері поспілкуватися. То що з цього приводу думає політолог? Далі давайте послухаємо.
Великим рахунком зараз розраховувати, це, це, це санкційний тиск, його збільшення. Але, знаєте, я би е, трохи розширив те, про що писав пан Коваленко, з такої, такої, знаєте, причини суто навіть емоційної. Бо ми, коли демонструємо світу, що, бачите, росіяни б'ють і по житлових кварталах свідомо, по цивільній абсолютно інфраструктурі, причому вони навіть це і ніколи не приховують, і в їхніх телеграм-каналах, от буквально там три дні тому чи чотири вони викладали, як вони ударили по газорозподільчій станції і так, нічтоже сумняшися, як написали, що це, мовляв, газорозподільча станція з, з Збройних сил України, да, що абсолютно абсурдно за визначенням. Так ось, в принципі, ми маємо, коли показувати це світу, ми маємо так говорити про те, що це удари свідомі для терору цивільного населення. І, ну, і знову ж таки, зрозуміло, що вони ж б'ють і по, і по військових об'єктах, і по проми-, об'єктах промислового, військово-промислового, нашого оборонно-промислового комплексу.
Ну а далі безпосередньо, глядачі, поговоримо і про те, як збивають наші захисники те залізяче, яке залітає на територію країни. Різні підрозділи українського війська долучаються до відбиття, і почнемо із морських піхотинців. Військово-морські сили Збройних сил України знищили чотири шахеди цієї ночі. Військово-морські сили Збройних сил України разом із підрозділами інших складових сил оборони продовжують знищувати ворога на землі, в морі та повітрі, зазначають вони у повідомленні. Далі поговоримо і про те, що дописують повітряні сили Збройних сил України. Вони збили, подавили п'ятсот вісімдесят три цілі противника. В ніч на двадцяте вересня із двадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого вересня противник завдав комбінованого удару по території України, застосовуючи ударні Б П Л А, ракети повітряного і наземного базування. Загалом під час удару радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід шестисот дев'ятнадцяти засобів повітряного нападу, п'ятсот сімдесят дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів із напрямків Курськ, Брянськ, Міллерово, Орел, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації. Вісім балістичних ракет «Іскандер М К Н двадцять три» із Єйська Російської Федерації та тимчасово окупованого Криму. тридцять дві крилаті ракети Х сто один із повітряного простору Саратовської області Р Ф. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. В ході атаки противник застосував вже традиційну тактику – одночасний удар по визначених об'єктах великою кількістю ракет і Б П Л А різних типів. Під час повітряного удару по крилатих ракетах противника ефективно відпрацювала тактична авіація, зокрема винищувачі Еф шістнадцять. Західна зброя вкотре доводить свою ефективність на полі бою. Дякуємо партнерам за уже надану допомогу і очікуємо на подальше посилення України в повітряному просторі.
Як наземними системами П П О, так і авіаційною компонентою. За попередніми даними, станом на дев'яту нуль нуль протиповітряною обороною було збито подавлено п'ятсот вісімдесят три повітряні цілі, п'ятсот п'ятдесят два ворожі Б П Л А типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів, дві балістичні ракети «Іскандер-М» К Н двадцять три, двадцять дев'ять крилатих ракет Х сто один. Зафіксовано також влучання балістичних крилатих ракет та двадцяти трьох ударних Б П Л А на десяти локаціях, падіння збитих уламки на десяти локаціях. Мовилося у повітряних силах Збройних силах України. Що ще є цікавого, вночі Польща вкотре піднімала авіацію через комбіновану атаку Росії по Україні. Повідомили про це Збройні сили країни. Дописали наступне. Наші дії мали превентивний характер і були спрямовані на забезпечення безпеки повітряного простору в районах, прилеглих до загрозливої зони. Йдеться в повідомленні. Поляки мали досвід десятого вересня, і тому переживали, аби деякі шахеди не перелетіли до їх країни, і тоді вони почали це все збивати. Але збивала це все Україна, у якої це все літало як ракети, так і шахеди. Тому дійсно ми маємо сподіватися лише на самих себе, на Збройні сили України, на повітряні сили Збройних сил України і на всі інші підрозділи Сил оборони нашої держави. Валерій Клочок, експерт, також розповів щодо ударів Б П Л А по Україні, які завдає Російська Федерація, які вони і чому вороги продовжують атакувати Україну. Далі слухаємо пана Валерія Клочка.
Росія до кінця року масштабує удари по Україні і буде запускати по нашій території до тисячі цілей на день. І каже, нам потрібно більше П П О, нам потрібно фінансування дронів-перехоплювачів. Тут якраз, друзі, звертаю вашу увагу, що цей коментар Умерова перегукується із коментарем Дениса Шмигаля, міністра оборони, який сьогодні заявив про те, що Україні потрібно до тисячі дронів-перехоплювачів, тому що атаки росіян збільшуються. Але про те, що Росія буде запускати по Україні тисячу дронів, він не говорив. Що далі говорить Умеров? Росія намагається збільшити кількість атак до тисячі на день, тому до кінця року, я думаю, вони їх розширять, і це свідчить про те, що Росія не має серйозного наміру завершити цю війну. Так, на рахунок завершення війни поки що Кремль не демонструє якихось серйозних намірів, як каже Умеров. Але справа в тому, що за даними Головного управління розвідки України станом на травень двадцять п'ятого року Росія виробляє близько ста сімдесяти ударних дронів «Шахед» та їхніх імітаторів щодня. А за планами вони мають намір збільшити цей показник до ста дев'яноста одиниць на добу, але до кінця двадцять п'ятого року. Тому тут з математикою трішки не складається в Умерова, де будуть брати вони тисячу дронів, я вам відповісти на це запитання не можу. Є розсинхронізація коментарів секретаря ер ен бе о і Дениса Шмигаля. Можливо, Умеров мав на увазі тисячу дронів-перехоплювачів, але українських.
Втім, в будь-якому випадку готовими до ударів потрібно буде, тому що вже перед тим, як я вам записував відео, прилетіла балістика по території України, повідомляють місцеві канали про сильні вибухи. Що саме було зруйновано, куди влучили, дізнаємося трішки згодом.